Треба тобі зараз трошки його потренувати. Давай, носочок вниз. Ногу піднімай вверх. Розслаб. Знову носочок вниз, ногу піднімай вверх. Розслаб. Знов вниз, ногу піднімай вверх. Тримай їх в цій позиції. О, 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 молодець.
Що ви зараз зробили?
Ми вчили м'яз заново працювати.
Угу.
Він довгий час не працював правильно, ми його заново вчили працювати.
Угу.
Ми зняли тут блок, який був, активували сідничний, познімали блоки з плечей. І для того, щоб сідничний заново запрацював нормально, треба нагадати йому, що він має робити, який рух. То ми спеціально беремо і пропрацьовуємо сідничний, для того, щоб він запрацював.
Угу.
Після цього людина буде мати спокій.